Усім привіт! Сьогодні я покажу чотири види каміння. Флюорит, <clears throat> вибачте, лазурит, амазоніт, ось він. Це теж амазоніт. І тут у мене колекція турмалінів. Перші у нас будуть флюорити. Я не дуже багато знаю, але я знаю о турмалінах, що вони. Ой, то есть амазонітах, флюоритах, те, що у них внутрі флюоритах є фіолетовий кольор, а вони, по суті, всі зелені, але є внутрі фіолетовий кольор. Ще є ось такий неграньоновий. Ну, є флюорити, які или фіолетові, тільки фіолетові, или тільки зелені. Далі у нас ідуть ось такі камені. Лазурити. Лазурит такий сіро-синій і настоящий ярко-синій, яскраво-синій. Лазурити напівдрагоцінні камні, які є в Майнкрафті. Далі у нас ідуть амазоніти. Амазоніт у мене ось такі два види. Амазоніт камень від слова амазонка. Скоріш за все, амазоніт или тільки добувають там. Ну, скоріш за все, в Амазонки його першими знайшли. Амазоніт. І далі у нас ідуть саме головні камені. Турмаліни. Щас я вам виставлю це. Ось ці всі каміння це одні лише турмаліни, 23 штуки. Є темно-зелені, ось такі темно-жовто-зелені. А, не, це просто жовті. Ось це темно-зелені, ось він. Він, кажеться, чорним, але коли при світлі, він починається жовто-зелений. Ось такий рожевий темно. Це як кристал. Турмалін є кристал. Ось такий зелений є. І рожевий є. Ще такий рожевий. Також є кавуновий. Кавуновий називають кавуновим, тому що турмалін такого виду, він і червоний, він і рожевий, і зелений. Тут погано видно, що він і рожевий, і зелений. Ну, а ну-ка, почекайте. Ось щас.
Я зараз подумаю, як вам показати. А не, ну, він виглядає чорним, тому що це темно різновид такого турмаліну. І от ось так він виглядає. Є світлі. Якщо що, ви можете подивитися в гуглі, як виглядають ще різні турмаліни. Турмалін — це кристал, хрусталь, кристал. Ну, вони не виглядають як такий звичайний, наприклад, кварц. Я зараз покажу я вам хороший екземпляр ось такого кварцу. Вони не так виглядають. У них затуплений кінець. Вони затуплені. І також це камінь ріже діаманта. Да? Цей камінь більше схож на рубин. Ось такий. Ну, це турмалін, не рубин. І вони взагалі дуже схожі, тому що теж рубіни ростуть так, точно так же, як і ці турмаліни. І також у них є свойство піроелектрика. Це що таке? При нагріванні або тверді вони виділяють електрику, ну, ток. А також інколи, не завжди, не всі турмаліни, тільки деякі мають свойство тихроїзму. Вони тихроїзмом володіють. Тихроїзм, що таке тихроїзм? Тихроїзм — це коли камінь, він кольору, ну, він якби міняє колір від кута зору. На цьому все. Це було чотири види каміння: турмалін, лазурит, амазоніт, флюорит. На цьому все. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Усім пока!